Отже, навіщо укладати вам шлюбний договір? Насправді шлюбний договір – це не стільки про недовіру, скільки взагалі про адекватність та про якесь таке, знаєте, свідоме ставлення одне до одного. Тому що, звичайно, що всі хочуть жити довго і щасливо, тим не менш, ситуації бувають різні, і дві свідомі людини розуміють, що скластися все може по-різному. Тому цілком буде чесно і справедливо по відношенню одне одного домовитися на березі, як воно відбуватиметься. До речі, шлюбний контракт можна укладати як до шлюбу, і він вже буде діяти після укладення шлюбу, так і після його укладення. Тобто, якщо ви вже у шлюбі якийсь тривалий час, ви цілком можете піти до нотаріуса, укласти цей шлюбний договір і, власне, бути вже з ним. Так, отже, що ми можемо вписати в наш шлюбний договір? Ми вписуємо всі наші майнові права та обов'язки стосовно одне одного, а також стосовно дітей, якщо вони вже є. Власне, чим нам допомагає і пришвидшує наше, облегшує наше життя шлюбний договір? А він реально це робить, тому що на випадок розлучення вам не треба буде бігати по судах, наймати адвокатів, збирати оці всі документи на ваше майно, сперечатися про те, коли і ким воно було прийнято, коли там ви купляли його, що воно було без ремонту, а потім стало з ремонтом, і тому ви хочете ці гроші. Тобто, в принципі, у шлюбному договорі ви усі ці нюанси, ви вже їх прописуєте. І коли ви розлучитесь, вам не треба буде оце все знову тягати роками може, бо це може реально затягнутися, судова справа може затягнутися, і це не дуже приємна така процедура. А тут свідомий крок, ви домовилися, ви прийшли, і ви на випадок, якщо вже ж таке сталося, не дай Бог, да, щось не склалося на це, і ви вже знаєте, що ви цілком мирно, адекватно, як це зараз кажуть, екологічно, те, що у вас прописано, ви його е, поділили спокійненько і все. Так само і стосовно е, зобов'язань щодо ваших дітей, е, що жінка не буде там бігати та трясти за ту копійку в аліментах. А ні, ви домовились ще на тому, е, на початку, що така-то сума буде сплачуватися в якості аліментів. Наприклад, можна, в принципі, навіть прописати, як буде взаємодія з дітьми проходити, тобто, як там дитина, де вона, з ким вона буде жити і так далі. Тобто, по факту, що ми маємо? <laughs> Самі плюси – економія нервів, грошей е- і часу, тому що це реально дуже важливо. А, і крім того, це ще яка-не-яка гарантія ефективності того, що це буде виконано. Тому що е- через суд е- буває по-різному, е- хтось десь щось, якісь докази не доніс, ще щось, і м- судові рішення, вони можуть різнитися.
І, власне, не факт, що ви отримуєте саме те, про що ви усно могли домовлятися. Суд буде розподіляти відповідно до закону, і це може бути в якійсь мірі для вас не зовсім зручно, наприклад. Тому шлюбний договір – це не стільки про недовіру, скільки якраз про свідоме і відповідальне ставлення одне до одного. З вами була я, юристка Анастасія. Підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Буду рада вас бачити.